двадцять перше листопада дві тисячі двадцять третій рік. Зараз покажу, як сад повинен готуватися до зими. Ділянка, де я, яку я консультую, даний сад. От. На відміну від мого саду, тут е, всі консультації виконуються. У мене немає на те часу, щоб все робити, а тут все гарно доглядається та виконується. Сад задернений, покриття, пристовбурова смуга, бачимо, обкопана. І що хочу відразу звернути увагу, бачимо, штамб дерев побілений. Це буде захищати від перегрівання кори, її розтріскування і подальшому морозобоїн. Від сонцепіку захищає. І ви можете бачити сліди, ось оброблялася бордоська суміш. Вносилась бордоська суміш. триста грам міді, п'ятсот грам негашеного вапна кам'янистого, ну, потім погасили, звісно, в процесі приготування. І це все змішується, і даною сумішю оброблялося з мотооприскувача на цих деревах. Бачимо, як тут все красиво, гарні прирости, є що обрізати, і вже тут було, ну, таке непогане плодоношення, доволі гарне. І навіть трішки дерева, бачу, виснажилися. Але прирости є гарні, а це означає, що вже от яблуню можна буде закладати на серйозні врожаї через сезон, вона вже буде закладена. І вже можна буде цей врожай калібрувати, вже можна буде добиватися гарного розміру плодів. Буду робити обрізку, покажу, відзніму вам. Так, далі такий момент. Тут не завершили ще обробку, ще не встигли внести бордоську суміш. Ну нічого, все-таки будуть ще погодні зміни, я в цьому впевнений. Плюс п'ять можна зловити, суха погода, плюс п'ять ловимо в день. І в цей період швидко обробляємо. Бордоська суміш, мідний купорос – це той фунгіцид, який не боїться інсоляції сонячного світла, тобто він не буде випаровуватися і кристалізуватися. Сама діюча речовина, тобто можна обробляти протягом світлової доби, періоду доби світлового. При плюс п'яти, плюс вісьми краще, звісно, суха деревина, в день воно все підсохло і швиденько вносимо. Обробиться ця ділянка і ще три-п'ять годин для засвоєння, для того, аби суміш е, зміцніла, висохла і розпочала функціонувати.
І все, і сад буде профілактично оброблений, профілактично захищений. Бачимо, є гарні прирости. І гарно, звісно, можна вже буде закладати в перспективу на плодоношення дерева запускати. Так, що далі? Що ще буде тут здійснено? Ось в пристовбуровий штамп, в пристовбурове коло буде внесено калійно-фосфорні добрива. Їх зараз є багато, вони можуть бути ось такі складні, змішані, можна окремо калій-фосфор. Ну там в розрахунку, в принципі, там тридцять фосфору, двадцять п'ять грамів калію на дерево. Приблизно. Ну, ми ще більш точно вирахуємо кількість добрива і будемо калійно-фосфорні вносити, аби вони промивними водами пройшли шари ґрунту, закріпилися в ризосфері. І за цей період от, дійшли прямо іони фосфору, у них дуже слабка міграція, дійшли до коріння і аби воно їх абсорбувало і використовувало впродовж наступного сезону.